¿Por no. no. 的时。但是 Ще раз добрий добре. Чи є у вас план? І ще, коли на ваш погляд, на відбудеться в району, як приймає закони оголосить, президент сказав, що він ніколи не час не повідомляє. Дивіться, вчора вчора Україна виграла стокольський арбітраж по контракту 2009 року проти Російської Федерації. Там було досягнуто три серйозні перемоги для України. Перше, було скасовано правило «бери або плати. Друге, була скасована заборона України щодо реекспорту російського газу за межі України. І третє, це, ну, власне, повернути те, що з 2011 до 2013 переплатив Янукович і його уряд за природний газ. Це все позитивні рішення. І зараз е, опоненти мої, а власне це влади, вони розповідають, який поганий був контракт 2009 року, і от ми зараз в арбітражному суді Стокгольму перемогли. І от тепер видно, ну от яка Тимошенка була підступна, що вона цей контракт підписала. Дорогі друзі, я не хочу, щоб знову маніпулювали вашою свідомістю. Три роки ця влада при владі. Скажіть, будь ласка, якщо контракт поганий, якщо, як вони кажуть, сьогодні російського газу ми не беремо, а чого не скасувати цей контракт в односторонньому порядку і більше не користатися? Таке право у всіх є. Скасуйте, якщо критикуєте, скасуйте. А знаєте, чому вони не скасували? Тому що єдиний документ це газовий контракт 2009 року, який дав право Україні. Піти в Стокгольмський арбітраж і відсудити, дай Боже, ще до кінця суд пройде, відсудити ті гроші, які Янукович згідно цього контракту переплатив Російській Федерації. Тобто, іншими словами, що саме цей контракт дав можливість Україні боротися з Стокгольмському арбітражі і перемагати. Якщо б цей контракт був поганий, ми б ніколи в житті не перемогли Стокгольмському арбітражі. Друге. Принцип бери або плати. Враховуючи, що контракт типовий, що значить типовий, такий контракт підписували всі країни, в тому числі Європи, з Газпромом, якщо купували газ. Так оцей принцип бери або плати в усіх європейських контрактах присутні: Чехія, Польща, Німеччина, а зараз вже і Україна. Через судові процедури скасували цю позицію. Але для вас, щоб просто ви розуміли, жодного разу Україна так не заплатила, інша держава не заплатила по принципу бере або плати, тому що він абсурдний, Цей принцип абсурдний. І саме тому, що цей принцип абсурдний, по контракту 2009 року Україна виграла і ті претензії, які Росія виставила, по, як би то їх мріям бере або плати. Не були прийняті Стокгольмським арбітражом. Розумієте? Тобто контракт допоміг виграти Україні арбітражний суд, і контракт, який був підписаний в 2009 році, довів, що Янукович діяв не по цьому контракту, а він просто на корупційній основі переплатив зайві гроші, які не мусив платити. І ще. Це з'ясування ситуації в Стокгольмському арбітражі чітко показало, що не було ціни 450 доларів за тисячу кубічних метрів. І в 2009 році не 450 було, а так, як знає вся країна, Генеральна прокуратура всі, 232 долари за тисячу кубічних метрів. Це таку ціну дав контракт 2009 року для України в 2009 році. Після підписання контракту. І ви знаєте, перевірте свої платіжки, що ні ціна на газ, ні ціна на тепло під час мого прем'єрства не змінилась. Вона була постійно стабільною. Так от тоді ціна була, була 300, 232 долари, а український газ ми продавали вам по 80 доларів. А сьогодні український газ вам продають по 285 доларів. А двісті вісімдесят? Ну, те, що стандартно рахується, середня ціна і середня вартість долара, це двісті вісімдесят п'ять доларів. Дорогі друзі, скажіть мені, будь ласка, так хто діє проти совісті? Чи тоді, коли ми вибороли право, коли всі країни купували по чотириста п'ятдесят, купувати по двісті тридцять два? Чи зараз? Коли наш український газ по 80 доларів, вам продають по 285 доларів, так кого треба сьогодні притягати до відповідальності? Скажіть мені, будь ласка. І куди йде ця різниця? Собівартість українського газу 12-18 доларів в залежності від інвестицій. А продають по 285. Можна запитати, куди йде ця різниця? Хай нам її покажуть. Ви знаєте, що? Сьогодні, якщо би була встановлена ціна по контракту 2009 року, знаєте скільки ціна на газ була сьогодні? 140-160 доларів. А нам продають по 285. Так при чому тут контракт? І знаєте, от що мені боляче? Що Януковичу, Азарову і всій цій команді не було за що мене кинути у в'язницю. Вони придумали контракт 2009 року. І мені боляче. Що зараз влада, яка прийшла після перемоги людей, яка прийшла після таких втрат, вона продовжує цей фейк, поганий контракт на всіх каналах Телебачення, замість того, щоб подякувати, що у них був такий контракт, і вони змогли відсудити те, що Янукович переплатив, саме згідно цього контракту, могли відсудити. Ну, де справедливість, де честь, де мораль, де совість? І хочу вам сказати, що це типовий базовий контракт. По цьому контракту підходить формула, можете брати формулу. Сьогодні по формулі 140-160 доларів. Не підходить формула, там є пункт 4.4, який дає право сторонам встановлювати ціну без формул. Це дуже нормальний і ефективний контракт. А ті дурниці, які під тиском відключення газу туди понавтикала Росія. Такі, як бери і плати, ну вони запросто скасовуються арбітражним судом для всіх країн. У всіх країн, які беруть російський газ, це є, і більшість вже все це поскасовували. Тому, друзі, дуже перевіряйте інформацію, яка нав'язується нам по всім каналам телебачення. Дуже перевіряйте. І ще одна новина: до мене прийшов один з заступників керівника НАК Нафтогазу, і сказав. Що у нього є всі документи і докази, а заступник, повірте мені, той, який якраз знає, про що говорить. Що мінімум 100 мільярдів гривень відмито за минулий рік в НАК Нафтогазі в чорному, через закупівлі по завищеним цінам, через плати по контрактам, яких не існує. І от це я хочу подивитися в перший день, коли ми прийдемо і зможемо це контролювати. І трохи подивитися. Що в їх політичних шлунках знаходиться після того, як вони після перемоги людей поцарювали три роки? Я думаю, ми з вами там знайдемо такого, що вистачить як мінімум на рік нам безбідно жити. Тому от відповідь, що стосується і контракта, і цих наших перемог з Трогольського Я щиро радію цьому. І я вважаю, що це перемога України і треба продовжувати далі. Треба ще за те, що у нас забрали території, окупували, забрали все майно, яке на тих територіях, нам ще потрібно по всьому світу розпочати судові процеси і претензії на власність Росії по всьому світові від України пред'явити. Тому що коли у нас окупували Крим і частину Донбасу, і забрали все, що у нас там було разом з землею із людьми, з кріпаками, то нам є за що пред'являти Росію, але дивно, чому це не робиться дуже дивно.